У мене в житті буває велика кількість важливих моментів, і не завжди все закінчується хеппі-ендом. На шляху мені зустрічається багато невдалих ситуацій. Мій мозок легко та швидко до всього звикає, відпускає та забуває як погані моменти, так і щасливі.
Насправді, усі свої цілі та мрії я закладаю у велику скриню, надіючись, що колись я це здійсню або хоч щось почну для цього робити. Але не сьогодні. Життя навчила приходити на станцію до того, як приїде потяг. І не знаю, як далеко заїде мій потяг, але сьогодні моя станція – це мій великий щоденник, моя історія.
Ми з маленького містечка Олешки Херсонської області, що знаходиться на півдні України. На жаль, мій дім вже два роки знищують, над ним знущаються. Вони думали, що зроблять нас слабкішими, але зробили лише сильнішими. Зараз мій дім – це там, де моя валіза. За останні два роки ми пройшли через шість переїздів, зупинялися в восьми зйомних квартирах, провели двісті вісімдесят п'ять годин у дорозі і пережили безліч безсонних ночей у пошуках нового дому. Зараз ми в Естонії, але душа навіки в моїх маленьких Олешках на березі безкрайнього Дніпра. Все, що ми робимо, надихається нашим корінням і любов'ю до рідного краю. Моє життя було зруйноване, але воно не зламало мене. Мої крила нікому не зламати.
Я вдячна за те, що ти з нами на цьому шляху. Дякую тобі за твою підтримку. І нехай кожен з вас знаходить своє місце під сонцем, де б ви не були.